Зараз вас проведу в одне таємне місце в нас в магазині. Бачите, відкривається ролета. Значить, плануємо знімати нову площу на другому поверсі. Зараз покажу, що ми там поставимо, як це все виглядає. Піднімаємося на другий поверх. Як бачите, прохід тут невеликий, тому тут буде щось негабаритне. І ми, в принципі, це все обдумали. Зараз покажу вам нове місце. Це все обдумали. Тут буде безкаркасні меблі, а також столи і стільці. Оця вся площа, дві кімнатки, це все буде наше. Тут буде виставка безкаркасних меблів в тому залі. До речі, це також буде наше. Тут буде виставка столів і стільців. А в цьому залі будуть столи і стільці. Ми вже замовили виставку. Вже завтра приїжджає нова партія столів і стільців. Будемо все гарно оформлювати і можна буде їх у нас теж купувати. Також у зв'язку зі збільшенням асортименту, у зв'язку зі збільшенням замовлень, шукаємо нового менеджера. Тому, якщо цікаво, в описі до відео залишу свій телефончик для зв'язку. Магазин у нас в Києві. Якщо ви в Києві хочете працювати у нас, звертайтесь, телефончик буде внизу.